Доброго ранку, вставай, дітвора. Осінь прийшла до нас чарівна. Вставай, не лінуйся, зарядку зроби. І осінь красуня всміхнеться тобі. Вітаю, друзі! Чи знаєте ви, як перетворити щоденну гігієну та прибирання на захопливу гру? Сьогодні ми покажемо, як розвивати відповідальність і любов до чистоти. Запрошуємо вас у наш чарівний теремок чистоти. Кожна людина, щоб бути здоровою та сильною, має дотримуватися певного розпорядку дня та дбати про своє оточення. Чистота навколо нас – це запорука нашого гарного самопочуття. Давайте почнемо з головного, з нашого простору. Що робить нашу кімнату світлою і приємною? Порядок. А що може бути небезпечним і непотрібним? А давайте прямо зараз перевіримо, чи вмієте ви відрізняти корисне від того, що може принести нам мікроби. Наш чарівний теремок має два віконечка. Одне віконечко зелене і сяюче. Туди ми відправимо все, що чисте і корисне. А інше віконечко сіре. Туди потрапить усе, що брудне і може принести мікроби. Ми подбали про чистоту навколо нас, а тепер подбаємо про чистоту нас самих. Ми маємо щодня виконувати важливі справи, щоб не пустити мікробів у свій організм. Наші руки, обличчя та зуби – це наші головні захисники від мікробів, щоб вони завжди були готові до роботи, і їх потрібно доглядати. Запрошую вас до гри «Ранкові справи». Допоможіть скласти правильну послідовність дій для догляду за собою вранці, щоб наш день розпочався правильно.
Ми вже навчилися доглядати за собою, а тепер подумаймо про наш теремок. Щоб швидко та якісно навести лад у кімнаті, нам потрібні справжні помічники, інструменти для прибирання. Вони бувають різними, і ми маємо знати, який інструмент потрібен для якого місця. Переходимо до гри «Знайди пару». Нам потрібно з'єднати місце, де потрібно прибрати, з інструментом, який для цього знадобиться. Молодці! Ви сьогодні були справжніми помічниками та знавцями чистоти. А вдома разом з батьками оберіть свій власний куточок, наприклад, полицю з книжками, кошик із іграшками або місце, де стоїть взуття, і самостійно наведіть там лад. І пам'ятайте, що чистий куточок робить щасливим увесь наш теремок. І обов'язково зробіть фото свого охайного куточка, щоб показати нам, який ви майстер порядку. До зустрічі!